Сьогодні я розповім про свої чудові пригоди у німецьких школах. По закону у Німеччині, якщо вам немає 18 років, ви зобов'язані ходити у школу. Я теж зобов'язана ходити у школу. І байдуже, якщо ви вчитесь там десь дистанційно, тому що я вчусь дистанційно на фельдшера у коледжі. І їм на це байдуже, тому що є закон, ви йдете. І тому спочатку ми чекали лист, коли нам прийде лист, що мені потрібно піти у школу. Нам прийшов лист, де рекомендовано піти у професійну школу. У професійній школі все йде поглиблено, і ти сам шукаєш інформацію, там немає такого, що вчитель тобі надає інформацію, ти шукаєш її сам. А це дуже складно. Особливо, якщо ти погано знаєш мову, що в моєму випадку так і є. І тому спочатку ми обдзвонили школи, нам сказали, що місць немає, ми не повірили, прийшли, ще раз запитали, <laughs> чи є у вас місця. Немає місць, це те, що було біля дому. І нам зателефонували у школу. Школа це у центрі знаходиться, тобто туди потрібно їздити на чомусь. Ну, у нас є велосипеди. Нам їх дали безкоштовно. От. І зараз ми поїдемо туди і будемо все дізнаватись. І або я буду вчитись там, ну, це не школа, це гімназія. Або у гімназії цій, або у професійній школі. Звісно, мені більше хотілося, щоб я була у звичайній гімназії, <laughs> окей. Але сподіваюся, що нам все розкажуть. Так що зараз ми поїдемо, і потім я вам все розповім.
Надо маршрут проложить.
Ми були у школі. Ми були у школі, коротше, в середу ми туди підемо. Отут буду вчитись.
Школу сфотографировать.
Я думаю, в мене буде багато часу, щоб її сфотографувати.
Давайте ваши скажи.
Няйн, пішли! В общем, приїдемо додому, все розповім. А це ми на велосипедах в центр їздимо, зараз будемо назад їхати. А це мені дали такий журнальчик про гімназію. Тут все є про школу, що і як. Ну, мило, прикольно.
У цю школу я йду у середу. Тобто я піду не у ту професійну школу, а у гімназію. От. <laughs> Там можна було обрати, да, там ще можна було обрати, то, типу, місця там були. Можна було обрати вдень йти чи увечері, ну, в яку зміну ходити. Я обрала зранку, тому що мені так простіше буде. Ввечері це не моє вчитись. От. Я буду вчитись комбіновано, там є німецький клас, ну, точніше, ні, там всі німецькі класи, просто є люди, які розмовляють російською, не знаю, можливо, там є і українці. От. І саме головне, що там є вчителька, яка може розмовляти німецькою, може розмовляти російською. Я вже звикла до того, що тут деякі люди розмовляють російською, а не українською. Так що так, ну це таке. Це, можливо, колись я це розберу, але, скоріше за всього, я це розбирати не буду, тому що у всіх різні випадки. Мені так щастить. І в мене буде комбіноване навчання по типу з російською вчителькою, російськомовною німецькою вчителькою. Там діти від 10 до 12 років вчаться, а німецький клас, ну, то там тільки німецька, там з 15 років до 16 років, мого віку. От. Вчитись я буду до часу дня, це нормально. Справді, в мене буде тільки один місяць канікул літніх, можливо, трошки більше місяця, але це так дивно, тому що всі діти, всі, хто вчаться в школі, навіть там першокласники, вони теж вчаться, і в них канікули там місяць-півтора. Це так дивно, тому що я звикла, що у школах 3 місяці канікул. Ладно, там коледж, там сесії здаєш, іспити. <laughs> А школа це якось дивно, що тільки один місяць. І ти не можеш виїхати звідси, поки ти вчишся у школі. Я можу виїхати звідси тільки на канікулах, а так мене тупо не випустять. Клас! Мені дуже подобається те, що я підліток. У Німеччині я дуже добре це відчуваю, тому що в Україні ти, не знаю, до мене відносились, як до дорослої, мабуть. От, і там підпис можу десь поставити або написати щось. Тут я не маю права ніякого. І все повинен робити батько або опікун. А я не можу. Я не маю права на це.
Це трохи неприємно, ну ладно. Все-таки я у іншій країні і тут свої правила. На середу нам потрібні документи про прививки, от, і фотографія як на паспорт. Завтра ми підемо, завтра у нас вівторок, ми підемо робити фотку. І у середу я вам все розповім, можливо, покажу школу, не знаю, що буде, так що можете побажати мені удачі. Була я у цій школі. Уроки в мене були виключно з підлітками 10-12 років. Клас непоганий, гарні підлітки, це все з України. Я думала, що там будуть росіянці, але ні. Це українські. <laughs> От, майже всі хочуть повернутися в Україну. От. Мені там допомагали, все розказали, всі чутки мені розповіли. От, що мене дратує, це те, що система навчання – це тупо зубріти. Я розумію, коли потрібно зубрити анатомію чи фізіологію. Там немає такого, що можна якось цікаво запам'ятати це. Це потрібно тупо зубрити, там всі назви кісток, все на латині, це потрібно зубрити. Але коли річ йде про німецьку, можна вивчати її по-іншому. Наприклад, я її вчу по фільмам, по книгам, по спілкуванню, по радіо, по блогерам. От. І я це не зубрю. І я сьогодні в них були тести, я ці тести написала. Ну, значить, що я не просто щось так вчу, а є якісь результати. От. Але, ну... Ой, вибачте, це не школа, це гімназія. От. Що мене роздратувало, я дуже не люблю правила задля правил, які не несуть за собою нічого. Я думала, ну я ж дивлюсь там тіктоки українців у Німеччині, вони кажуть, що в нас там на уроці не можна сидіти в телефоні. Я така, ну добре, у нас там теж там на уроці <laughs> не казали, що ой, добре, сиди в телефоні. Ну ладно, були такі вчителі, але парочку. От, я така, ну добре. А виявляється, що не можна сидіти в телефонах навіть на перерві на вулиці. Але одна дівчинка дістає телефон, і в неї забирають його. Там такий прикол, що якщо забирають телефон, то можуть віддати тільки батькам. Це було на перерві, це було на вулиці, і все одно забрали телефон.
Добре, можливо, це можна якось пояснити німцям, ну, типу, що їм не можна брати телефони, але як я буду спілкуватись з німцями без мови? Ну, є таке, що я не знаю якогось слова, і що я повинна така: Ich nicht spreche, так? Так ви називаєте соціалізацію? Як я можу соціалізуватись без перекладача? І мені ось це не подобається. Ладно, я розумію, що там на великих перервах треба випіхнути всіх школярів на вулицю. Я це розумію, я це розумію. О, що потрібно свіже повітря, потрібно пройтись, така фізична руханка, там, щоб мізки відпочили. Але от про телефони, серйозно, я не розумію цього. І я не можу ні мамі написати, нікому написати, і в мене ломка прям, <laughs> не ломка. О, ну мені потрібно хоча б там час подивитись. Мені потрібно там слово якесь, знаєте, в голові заїло, ти сидиш таки думаєш, а ти не можеш його згадати. І от ти просто сидиш годину, намагаєшся його згадати, коли там можна було за секунду загуглити, що це за слово. Школа непогана, мені сподобалась, там гарна вчителька в нас була, там гарна, якщо я не помиляюсь, директорка цієї школи. От, але я дуже втомилася сьогодні, і це я тільки повернулася звідси, а я ще туди-сюди на велосипеді їжджу. От. І зараз мені потрібно буде робити домашку із коледжу мого, і цієї гімназії. Тому я зараз йду спати, а потім, як встану, почну щось робити. Але я справді втомилась. Не так, що прям помираю, але це відчувається. Вже пройшло 2 тижні, як я навчаюсь у німецькій школі. Я вчусь з підлітками 10-12 років, це українці, і я вчусь з німцями 15-16 років. Німці вивчають російську мову, і тому я можу трохи з ними побалакати. Телефонами користуватись не можна, можна користуватись, якщо ти там вчителя попросив вже от так. От, мені дозволяє користуватись тільки один вчитель на праві. Право на німецький – це дуже складно. Щоб ви розуміли, ось так виглядає в них право. Вони вчать закони, і закони на німецькій, звісно.
І це складно, і я чесно нічого не розумію. Я навіть з українською, коли я перекладала цей текст, я не все розуміла, а тут на німецькій. Тому так воно є, і я ніяк не можу на це вплинути, я не можу вивчати німецьку набагато скоріше, ніж я можу. Я не можу стрибнути вище голови, і я намагаюся це повністю усвідомити і не відчувати за це провину. Ну і взагалі дуже складно розмовляти німецькою на уроках. Я не розмовляю німецькою, я можу тільки розмовно у бесіді. А якось поглиблено на якісь теми – ні. Навіть якщо воно написано, я все одно не зрозумію, що там, а вчителі думають, що я можу щось зрозуміти і мене питають, а я не можу нічого відповісти. Я вже потоваришувала з деякими підлітками, хтось мене ігнорує, але деякі хочуть познайомитись. От. А на цьому все. Нехай вам щастить і до зустрічі!